Всім привіт, друзі! Привіт вам з Кіпру. І я накопив монет на Нью-Йорк Лейк Джордж. А і спочатку я хотів показати мої обновки, які я купив. Я купив отаку от удочку е, для, для охоти для на великих риб. Там лосось, е, сом. І отака от для спінінгової рибалки. Вона коротка, а дальність велика. А тут наоборот. Вона длинна, але дальність забрасування маленька. Потім е, катушка. Я накопив на саму круту катушку. В лесці нічого не змінилося, так як і є, так і було. Поплавок я собі опять докупив такий. Крючок нічого. Саме цікаве отут. От я скупив дуже багато різних приманок. Щоб було прям з дуже великим запасом. Я, звісно, не всі приманки скупив, не дуже. А ну і тут по мелочі закупився прикормкою для карпа. Ну що, друзі, давайте. І вибачте, що довго не було відео, я просто летів от якраз на Кіпр. І, то, і просто не було відео. Друзі, один, два, три. Я купив Нью-Йорк Лейк Джордж. Вау. Качечки. А де тут? От, вот міст. А як ви думаєте, тут сом буде клювати? Так, давайте от сюди от зайдемо. Так, треба взяти так, цю. Да як її взяти? А що вона не береться? Чекайте, перезайду. Може, якийсь баг.
Так. О, все. А дивіться, нас обманюють. Вона тут на картинках така коричнева, типа, а насправді вона біла. А, це в неї ручка коричнева, а вона сама біла і чорна. Так. І зараз будемо перевіряти на всі приманки. Так. Воно взагалі не, не хоче кидатися. Може, тоді на цю. А чого воно не хоче кидатися? Я не розумію. Ну, добре. Пішли сюди. Так, давайте. Раз. Тут написано, що тут клює форель і форелі окунь. Я дуже хочу зловити форелі окуня. Так, нічого тут не клює. Равлик. Капака що, що, що тут? Так. Форель і лосось. Карпа, крапа, ще густери, плотви. Вот, я хотів що спробувати на сома. На сома чи на ліма. Ну, качечки тут гарні. Понятно, тут нічого не клює. А я чув, що форелі окунь клює на живу рибку. Я її якраз закупив. О, дивіться, щука, форелі окунь, судак. Ну, а ще на неї, на неї клює толстолобі гарно.
Ого. Велике щось. Що це? Форель. Форель. Скільки? Три. Так. Хоч би форель окунь. Це що, фо- це форель окунь, по-моєму. Невже? Невже це форель окунь? Якщо це форель окунь, це буде класно. Це форель окунь. Обалдеть! Треба скрін зробити. Нормально. Ну, не маленький форель окунь. чотири кілограма це немало. Покльовка. І давайте зараз має клювати. Клює. Ні, клює. Ну. Покльовка і. Ну, ще одна покльовка. Щось не хоче клювати. Переброшу. О, сюди. Так, хоч би зараз форель окунь. Клює. Форель. Так, качка, не вздумай їсти мою форель. Вона моя. Давай, раз, форель окунь. О, ага, форель окунь, тільки без форелі.
Так. Друзі, не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Ну, поставте лайк, поки я дістаю цю рибу. Що це там? Форелі окунь. Да. Ого, великий, не маленький. Ну да, не маленький. Скільки? Чотири. Давайте подивимося, скільки воно коштує. Форель. Скільки? За чотири кілограми сто сорок одна монета до восьми кілограм. Спінні воблери, воблери, колибайки, вернуся. Жива риба, лягушки. Нормально. Все, я йду закупатися. Зараз десь все. Скільки у мене їх? сімдесят сім, все. Цього мені хватить. А якщо піти ось туди? От? А прикиньте, якщо зловити форелі окуня на вісім кілограм. Я знаю, ці розробники цієї гри дурять. Бо написано на форелі, звичайній форелі, написано маси до п'яти кілограм. А я ловив форель на сім кілограм. дванадцять грам. Ой, двісті. Ой, фу. сім кілограм сто двадцять грам я ловив. Ух ти. Велике щось. Так, зараз поставимо отак от. Що це? Форель окунь чи форель? Форель. Два. Форель два кілограми.
Ого, форе- це форелі окунь. Це видно. І видно, що це форелі окунь і дуже величезний форелі окунь, бо його якось дуже тягнути важко. Е, да як його витягнути? Отак от може спробувати. Давайте будемо називати оцей спосіб колбасня. Ну, реально, схоже на колбасню. О, скільки? П'ять? Шість кілограм. Обалдеть, форель окунь, шість кілограм. Нормально тут клює. Ще судячи по тому, скільки воно коштує, я стану мільярд... мільярдером. Форель, маленька якась, кілограм. Ну, практично вгадав. Друзі, у нас там просто шумні сусіди. Ну, точніше, не сусіди, а у нас. Друзі, дякую за перегляд. До побачення.